Усім привіт! Відео перевірки лічильника Гейгера Мюллера СБТ-10А з дозиметром зразу. Так, в комплекті, значить, контрольне джерело калій 40 концентрат, якого в Україні немає. Спеціально калібрований, який фонить рівно на 30 мікрорентген. Ну, більше 30 мікрорентген в годину. Так, ідеальний новий лічильник Гейгера Мюллера. Зараз вам детально покажу. Він не такий, як всі. Ну, їх можна купити дуже дешево, всюди є, на Prom.ua, на OLX, але то виробництво СССР. Вони старі, їм вже від 30 до 70 років кожному. А в мене нові. Нові випускає Росія. От, і як відрізнити хороший? Слюда має бути ідеально прозора. Ось така, дивіться. От, бачите? Прозора, ідеально прозора слюда. Без царапин, без вм'ятин, потертостей і так далі. Не має бути всередині під слюдою нічого. Ні окислів, ні ржавчини, ні різних кольорів, ні кристалів всяких. Чим менше цих кристалів всередині різного роду речовин, тим він дорожчий і кращий. От, оце рахується от ідеал. Дивіться, який він чистий. Вимкну спалах. От. Ось так виглядає ідеальний лічильник. От, вакуум, втягнута слюда всередину. От поближче вам зараз зближу. От, прошу. От вам еталон як зразок, на який орієнтуватися. Ось так має виглядати. Чим менше всередині всяких там вкраплень, тим він дешевший. Ось такий ідеальний лічильник. Так, давайте тестуємо. Так. Тестуємо. От, підносимо наше джерело. Дивимось на дисплей. Так, заклею динамік, щоб нічого людина не закортила. От бачимо вже 30 мікрорентген. Так. От, більше 30. Ну, правильно заміряти в режимі всередині, от прошу. Фіксує все ідеально. Вон, 33 мікрорентгени. Добре, тепер на альфу. Показую, що альфу він бачить. Так, дивіться. От, закриємо його картоном. Наприклад.
І підносимо датчик диму. От, як бачимо, це чиста гамма. Зараз близько 20 імпульсів в секунду буде. От, 22, бачите, забираю. От зразу дивіться. 400, більше 400 імпульсів в секунду було альфа-частинок без паперу. Це доказано, що справжня альфа-чутливість є, він добре бачить альфу. Довго не буду тримати, бо так ресурс виматується в лічильник, а кожен імпульс спалює в ньому газ. Так, ну все перевірив, показав. Так, тут заізолював малярку, щоб людина нічого не закоротила, як бачите. Тимчасова малярка. Коли поміститься в корпус, її цю малярку зняти потрібно. От і все. Акумулятор підібраний такий, щоб розміром був як ширина, як дисплея, щоб в корпус поміщався компактний, кишеньковий. Ну все, всім пока. От, прошу, як виглядає. Кому потрібні такі лічильники, звертайтесь. Це відбірний, так можна сказати, еліта серед всіх СБТ-10. Ось так виглядає. От, дуже добре, от зараз видно, я сфокусував. Отак виглядає чиста слюда. Ну і те, що альфа-чутливе, я показав. От. От добре видно. От без спалаху. От, прошу, ідеальний. Ну все. От, із буквочкою А в кінці, бачите? СБТ-10А. АЕС це не атомна станція переводиться, це так на заводі позначали. Ну все, всім пока.